Сходинка третя. Вона про що? Вона про те, що можна і що ви конкретно робите. Андрій, організовуючи ті тренінги, кіноінтенсиви, школи, де актори отримують якусь іншу реальність від тієї, яка є, ну, на сьогоднішній день конвенційною в державних вишах. Настя, те, що ти несеш як ту школу, ти говориш, що починала з Мейснера, зараз школа Чаббак, і, тобто, ти береш, от, ну, для мене, я, я зараз дуже, дуже якось, можливо, примітивно скажу, всі ці школи для мене це такі цеглинки.
Чаббак.
І, наприклад, там у одного, там, не знаю, у, у Станіславського він отак поскладав ці е, цеглинки, Чаббак взяла е, все, чи шматочок, пересклала отак, у Мейснера так, ну, тобто це якісь оцеглинки. І кожен собі будує якісь, ну, хатку якусь собі будує. Е, з різної кількості цих цеглинок, різної е, там, якості е, і, і чогось. Але ви оба два, ви робите, ви акторам показуєте, це, це не видно глядачеві. От глядачеві, що Чаббак, що
По барабану.
Абсолютно, як кажуть в Іспанії.
Станіславський, що... Я або в телефоні, або на,
Абсолютаменте.
на, на сцені. У мене немає іншого варіанту. Але ви це робите. Ви це робите чому? І е, як ви обираєте, як ви обираєте саме е, ту методику, ну, за якою йдете самі і ведете інших. Настя, давай з тебе.
Я б з Андрія почала. А то він засинав нас тут за
Андрій, давай з тебе. А він каву випив, він
Я каву пив, я
кавою ходив.
вже, диви, який бодрячок вже.
ожив.
Давай, бодрячок.
Олівець, олівець, відкрий мені дверці.
Це був акторський етюд.
<laughs> Ти ж казав, покажи щось на екран, да?
За, за, за яку, за якою, за якою е, методом це, це що було?
Ну. <laughs> Це Даня, це Даня.
Це за Чеховим було.
<laughs> Як, як я обираю? Ну, я не буду приховувати того, що, мені здається, і Настя, мабуть, не може приховувати того, що в основі нашій сидить класична історія, якби з самого початку, ну, взагалі з самих азів. Та? І, ну, я маю на увазі класична школа переживання, якби, як вона є.
Уточни.
Я маю на увазі, що вона, в принципі, те, що...
Це те, що називається система Станіславського.
Станіславського.
Та, ну те, з чого, в принципі, коли ти починаєш з цього вчитися, та, то воно в тебе як з молоком матері входить.
Щось ти мене погано знаєш.
Окей, я можу, я можу, я можу помилятися. Я просто про те, що е, Це така штука, яка трохи от, е, тримає тебе в тому, що е, не пускає, типу, в інші світи.
Так, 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 вибач.
Звісно, що хочеться прориватись і так далі.
Це про прошивку, да, що ми говорили?
Але, та, але коли ти собі дозволяєш, коли ти впираєшся, коли ти розумієш, усвідомлюєш, постійно аналізуєш роботу свою, е, все, і тобі мало, та, ти, ти хочеш рухатись ширше, ти хочеш рухатись глибше в себе, назовні і так далі, і так далі. Потім починаєш стикатися з тим, як же адаптуватися до там, Чехова, да? Як адаптуватися до там, чогось іншого, там, Мейснера, да? Як адаптуватися до, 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 як приміняти брехтівське відчуження, як це робити, господи, що це таке вообще, як це, і так далі, як з цією, е, ладно, четверта, ти про Мейерхольда, да, і, і так далі, там же ще Адлер є, ще, о Боже, їх там
Біомеханіка.
Демідов.
мамочки рідні. Але коли ти собі дозволяєш поваритися в чомусь новому, ну хоча б рік-два, щільно, щоденно, тоді воно в тебе починає проникати. Якби, да?
У нас є така можливість, у наших акторів.
Ну, зараз, мені здається, вже так. Мені здається, вже так. От і завдяки тій же Насті. Для мене взагалі колись було оце онлайн, це для мене було просто щось із розряду кирпичом по голові.
Mm.
Ну, як це можна взагалі? Але ми зараз от два роки працюємо з Лесею фактично, а, от, і ти був присутній не один раз на цих штуках, і ти чітко розумієш, що це працює.
Mm. Mm.
Правда ж? От, адаптувалися. Коли ти дозволяєш...
Тут ми поставимо покликання на інтерв'ю з Лесією на театральний риболовлі.
Угу, угу. Так. Е, і тут же потім, якщо ти одне щось новеньке в себе впустив, е, воно починає десь там всередині як один, один малесенький шурупик крутитися в тобі, да? Потім починають підключатися наступні, і ти починаєш впускати нове, ще нове, інше, потім третє і так далі.
Угу.
Потім ти через, е, завдяки Чаббак, е, починаєш передивлятись систему Станіславського і починаєш її якось іначе, інакше взагалі сприймати. І так цікаво це зібрано, і так це класно, і так ти вайбуєш, і ти йдеш, прилітає Іванна, ти йдеш, е, навіть несеш свої останні гроші, і виходиш звідти задоволений, тому що, ну, тебе просто беруть, вмикають і показують тобі кнопочки, які в тебе сплять, просто про які ти навіть і не підозрював ніколи.
Угу. Так, більше того,
А...
Андрій ще звідти виходить ще з книжкою з автографом, який вже передає а, спадкоємцю.
<laughs>
Прямо, я не знаю, можемо прям показати сторінку.
Не надо. <laughs> Не надо. Спадкоємець вже попрацював.
<clears throat> На, з технікою Чаббак.
От, і так, і, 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 і тоді, та, і тоді я був абсолютно приголомшений.
Да, да, да.
Тоді, е, я не пам'ятаю, який це був рік, вісімнадцятий, здається, чи сімнадцятий, чи вісім, чи сімнадцятий, чи вісімнадцятий, коли вперше, коли вперше я потрапив от на це все діло.
сімнадцяте, сімнадцяте. Бо на вісімнадцятому я була на сцені.
Спочатку я був готовий дивитися за всі гроші світу за це, а потім я був готовий вилізти, випертися і так далі, і так далі. Е, і, і потім ти ще тиждень з такими очима, як е, фішка головної героїні з фільму «Венздей», да, вона ж весь фільм так грає, режисер попросив грати так, і все, фішка серіалу є. От, ти живеш тиждень е, потім в житті і не розумієш, як це з тобою сталося, і ти хочеш ще, а ще Івана полетіла. А тут з'явилася Настя.
Угу.
Uh-oh.
<laughs> Ну і так далі. Да. І там народжується десь вже зазирання в Мейзнера, десь зазирання в Чехова, ой, ой, ой. І потім ти просто починаєш це все розширювати. Є така штука, що, типу, дехто з майстрів дуже чітко упереджений, що треба користуватись виключно однією технікою. Та? От ти заліз в Чехова, чи ти заліз в Мейзнера, ти заліз в Чаббак. Все, не треба скакати, не треба займатися проституцією. От, на моєму досвіді, е,
Ні, ні, це не про проституцію, це метафора.
е, мені здається, у мене залишається в основі ті ж шістдесят відсотків школи переживання, хочеш не хочеш, але е, тут вже і наслідки Чаббак побували і так далі, але я з превеликим задоволенням <clears throat> е, вивчаю інструменти Чехова, вивчаю інструменти Мейзнера, <clears throat> і е, чим більше е, я даю змогу собі зрозуміти, як це працює, е, тим більше вони починають відгукуватись в ролях з підсвідомості. Тобто,
Ну, тобто ти свідомо можеш перемикатися, да? От тумбла перемикання тобі
там не, ні, ні, дивись, якраз ти несвідомо перемикаєшся. От в тому то й прикол, що ти,
це дванадцятий крок, коли відпустіть, да, все, що ви там
<laughs>
е, та, але, але просто є велика, ну, велика проблема у, у
набудували, а потім відпустіть і будь-що буде.
Молодець.
акторів сприймати, так, а це я по Чехову зробив, чи по Мейзнеру зробив. Я прийшов, о, так, щас мені лю- сцена про любов, я щас буду грати, так, я щас, так, психологічний жест зроблю по Чехову, так, притягую, так, єсть, пішов, притяг... блін, щось не працює. Ні, це все херня насправді. Ти просто заходиш в сцену і робиш. А що спрацювало з твоєї бази? Ну, вибачте, то вже.
Тут ж фішка в чому? Фішка в тому, що а, це може спрацювати тільки якщо воно в тебе є.
Правильно, якщо воно вже...
А якщо його нема,
Якщо ти дівственник, то що ти зробиш?
О, тобто йди практикуйся. З практиками, з практиками е, Чаббак,
Не витримала.
Ну, я ж сказав про проституцію, тобі ж треба було щось відповісти, правильно?
іди практикуйся. Е, скільки, Настя, скільки тренінгів е, співаєш провести за цей свій візит?
Співаєш, я думав, Лола співають, буде
Вспіваєш, вспіваєш,
Співаєш, встигаєш.
проведено під час вистави.
встигаєш, встигаєш, встигаєш провести. Скільки в тебе тренінгів і чим, чим будеш займатися з бажаючими?
Найглобальніше зараз я в цей раз вирішила провести курс з техніки Мейснера. Це вдруге я це роблю, вперше я це робила до повномасштабного. Ось, це прям на місяць він. Що, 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 щотижня, два рази на тиждень по чотири години, прям, як я люблю. І плюс ще п'ять поки що тренінгів, хоча ми ще розмовляємо з різними школами про колаборацію. Це все по е, Чаббак. Е, цього разу я співпрацюю з двома університетами, це КНУТКІТ і імені Карпенка-Карого і КНУКІМ. Е, плюс ми робимо з Андрієм е, інтенсив для учнів кінолабораторії. І е, плюс моїх два особистих – це інтенсив і дводенний майстер-клас. Тобто це є
Чим відрізняється людина, яка не проходила майстер-клас, від тієї, яка пройшла? От Чаббак, да.
Чаббак. Да.
От буде інтенсив, якого числа буде кіноінтенсив?
двадцять п'ятого
двадцять п'ятого лютого буде кіноінтенсив, скільки?
лютого.
вісім годин.
Ні, не кіноінтенсив, буде інтенсив з, з техніки
Інтенсив, да.
Інтенсив вісім годин, так?
Чаббак.
Да.
От через вісім годин е, от цього перебування в, в цьому котлі, що зміниться, що має змінитися з...
Вони зрозуміють, що таке насправді акторська майстерність, така, як вона існує е, за глибиною в професійних кругах.
Тут більше чого? Теорії, практики.
Завжди практика. Я відрізняюсь, в принципі, звичайно, звичайно, да, да.
Книжку прочитайте самі, да? Вона є в інтернеті, вона, її можна купити, замовити.
Е, в мене навіть цього разу попросили привезти декілька англомовних примірників. <laughs> Я, я вже контрабанду вожу.
Вже мовою оригіналу.
Е, в мене...
Це про, про, про твій вантаж писали в газетах.
Да. <laughs> Як це Рима Зюбіна возить газети, <laughs> а Настя книжки.
Да, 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 да.
Ем, я ніколи, ніколи, ніколи не розказую на майстер-класах, інтенсивах. У мене з першої хвилини ви заходите, максимум п'ятнадцять хвилин, я не знаю, можу розказати про себе і про техніку Чаббак. Але з першої хвилини це практика.
Скажи, будь ласка, от е, ті, хто прийдуть, е, вони мають цю книжку прочитати чи взагалі не обов'язково?
Ось тут дивись, я буду плачучи це розказувати. Бо Е, в вісімнадцятому році, да, з яйця я знову почну, я потрапила, да, я потрапила на сцену до Івани Чаббак е, працювати ще, там, плануючи вже бути е, коучем в Україні, в Києві.
Ет ово.
І моє враження від того, як актори, прийшовши до американського коуча, в якого є книжка, потрапили на цей майстер-клас і отак кліпали на Івану Чаббак лише тому, що вона американка, яка приїхала і працювала з Бредом Пітом, це неповага до коуча.
Це реалії.
В реальному світі, в реальному світі, в Європі або в Америці, прийти до коуча, заплатити гроші, щоб просто показати свої гарні очі, це неповага до коуча.
Це реалії України.
Тому, якщо ми говоримо про о, Україну в цьому ключі, на жаль, що маємо, то маємо. <laughs> Тому я створила е, неіснуючий формат е, викладання техніки Чаббак одноденний інтенсив. Коли вони приходять взагалі, ну, як завжди, не читаючи, не знаючи, за, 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 якби частіше за все, що таке взагалі техніка Чаббак, вони знають, що о, Андрій Клименков сказав, техніка Чаббак, ми довіряємо Андрію, підемо на техніку Чаббак. О, Настя Шаповал, щось вона дофіга в інстаграмі світиться, треба до неї піти. Хто така техніка Чаббак? Що таке техніка Чаббак?
Хто така Настя Шаповал?
Хто така Настя Шаповал?
Хто ці люди?
Але мені друзі сказали, що то прикольно, що вона крута.
Так, така сама була історія на Чаббак.
Я ж про це тільки що буквально. От. І ось цей одноденний саме формат, він для того, щоб показати, що, ребята, ви навіть не знаєте, з чим, на що ви підписуєтесь, коли хочете стати акторами. Тому що актор – це не, я зараз скажу, здається, Стелла Адлер це написала. Це не про вдягання масок, це про знімання масок. І багато хто, приходячи на техніку Чаббак і взагалі на хороші майстер-класи, думають, о, це Настя нас так качнула, і вона нас розкачала, а щас я вийшов і не знаю, як загоїти свою рану. Ребята, я нічого вас не качала. Ви насправді просто відкрили те, що у вас було на поверхні. І, е, і історія в тому, що воно каталізатор мов, міг бути будь-яким взагалі.
Е, але свідомі професійні актори в Британії, в Америці, професійні, ми говоримо, актори, вони туди залазять кожного дня по п'ять разів, дістають і показують це на камеру або на сцену. І вони знають, вони настільки практикуються в цьому постійно, що вони знають, як з цього вийти, обнулитись і прийти додому <laughs> тією людиною, якою ти є, а не своїм персонажем.
Не принести оці всі кошмари в родину.
Саме так, саме так. І мало того, коли я потрапила до свого майстра вперше, всі американські школи, от зараз це не тільки Настя Шаповал каже, бо всі мене вважають трошки цей. <laughs> В перший же день нам сказали, ви маєте завести психотерапевта. Тому що ми вам тут викладаємо те, що у вас вилазить е, назовні, ми не професіонали, щоб цим займатися. З цим ви йдете до професіоналів.
Угу.
І це відбувається з кожною технікою. Я впевнена, що і Андрій це бачить кожного дня. Е, е, акторство – це про. Як тільки ти, наприклад, да, найпростіше, починаєш роз, розвивати тіло, роз, як це, роз, вибачте, да, да, хоч трохи, це, щас, вибачте, слово згадаю, пробуждать, да?
Руханка. Угу.
Пробуджувати своє тіло, з нього починають вилазити емоції, які були на поверхні. І це навіть може не відноситись до акторського класу.
Угу.
Це я так тільки поверхню зачепила, вибачте.
Тобто, е, ті, хто наважується йти, е, їм треба потурбуватися про наявність е, вільних дат у психолога, <laughs> перечитати
Ні, я зараз...
Можливо, і психіатр
методичку.
Ні, ні, я зараз говорю про курс.
теж.
Я більше говорю про курс, якщо ти на постійній основі плануєш цим займатися. За один день або от, інтенсиву, або два дня майстер-класу. Е, моя задача як коуча, вона в тому залежить, щоб я досягла, щоб вони досягли катарсису. А катарсис сам по собі, він вирішує всі ці питання.
Угу.
І я нікого з майстер-класу не випускаю без катарсису. Ось, тому, виходячи з майстер-класу або інтенсиву, вони виходять з полегшенням, ніби щось вирішили. Вони цього не розуміють, але вони це відчувають.
Якщо ви ще не пережили катарсис, то ми йдемо до вас. Тут давайте поставимо дату, я не знаю, якщо там десь ще є якісь місця, да, давайте тут напишемо.
Мені здається, їх вже нема.
Ну, дивлячись, коли це буде змонтовано, звичайно, в мене зараз іде запис на тринадцяте ще, до
А,
Ну, до тринадцятого точно не змонтується.
дванадцятого точно не змонтується, да? Не змонтується. Ну, на всяк випадок, виріжете потім. До дванадцятого лютого і ще запис.
Чекай, є в тебе картинка, красива картинка з твоїм розкладом, от ми її сюди поставимо, а ви куди потрапляєте, туди е, натискайте.
Да-да-да-да-да. Да.
Куди не потрапляєте, ну, кусайте собі.
Ні, ну тоді ми просто про нашу колаборацію з Андрієм поговоримо. У нас двадцять...
Там все одно нема місця.
А ми про неї все рівно поговоримо, хай заздрить.
Все, все закрито. Ні, ну, е, насправді, <laughs> я дуже хочу, якщо, якщо, да, якщо я ще встигну, можливо, зробити майстер-клас англійською.
Sold out.
Тому що є актори, які там намагаються орієнтуватись на закордонний е, кіноринок.
Абсолютно, як кажуть у Франції.
<laughs> От. Е, да, тому якщо слідкуйте за інстаграмом, от і все.
Отак, да. Е, так, значить, що ми показуємо е, Інстаграм Насті, е, Інстаграм е, Кінолабу.
А, а що там у нас?
Е, хай просто слідкують.
А, а, хорошо.
Хай просто розвиваються.
Добре, добре.
Розвиваються, слідкують. Е, про що я не запитав на цих трьох сходинках, а про це треба встигнути ще сказати під записом.
Про що? А.
Про що я не запитав, а хотілося б сказати, і треба скористатися пам'ятами.
Про що ти не сказав? Боже, стільки всього я б сказала.
Е, значить, тут ми крапку не ставимо, обов'язково наступного того візиту вже зніматимемо до вечора, в ніч, серіал.
Ні, давай в кінці, почекай, в кінці цього місяця мого перебування, коли я вже передивлюся ці всі двадцять п'єс,
Ой, слухай, клас, клас. Оце прям можемо таку всіночну,
до і після.
Рознос, да.
да, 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 всіночну таку зробити. <laughs> Да, клас, домовилися.
Да.
Всеношну, да, на, на Пасху, на
Давай,
Прям, прям
Пасху.
давай, так і зробимо.
цей, прям на початку березня. Е, чого не сказали? Чого?
А що ти хотіла поговорити про нашу колаборацію?
Ні.
Я так не зрозумів.
Ні, сказати дату.
А, дату? Так ми ж сказали, двадцять п'яте.
Да, дату. Не сказали.
Та ми більше сказали, що місць нема.
<laughs> Да, ви просто сказали, місць нема всього.
Ми сказали головне.
Назву.
Е, я б дуже, мабуть, хотіла сказати, я б хотіла поговорити про, а, от, от ми цю тему заділи, що наскільки український актор не розуміє, що таке акторство. І наскільки, типу, я розумію, що ми, мабуть, вже трошки устали, да, говорити.
Нам просто, я можу безкінечно про це говорити.
Я теж. <laughs>
Е, значить, що ми робимо? Е, ну, мені дуже подобається оця ідея е, другої частини. Да? Дужку тут ми тільки відкрили дужку, а, от, а на закриття е, твого перебування тут можемо її е, закрити. Е, і давай тоді там зробимо е, якийсь, от пройдемося, по ти, ти мені скинь перелік вистав, що ти дивишся, е, я подивлюся, що я цього не бачив, і там, там додивлюся, щоб в нас була жвавіша.
Ну, я ж контрамарки достаю, я ж контрамарки достаю.
Добре, добре.
Мені на Лолу контрамарку достали, до речі. Вона продана вся.
Це ми вирізаємо чи залишаємо?
<laughs> Не всіх є можливість контрамарки.
І там давай поговоримо про твої свіжі враження від тих акторів, з якими ти будеш спілкуватися в рамках інтенсивів.
Так, до і після, так, так.
І це, да, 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 да.
Може, щось змінилося хоч трошки.
Ну, хоч трошки.
Я, я хочу, можна, от, от це вставте, будь ласка.
Давай.
Я дуже вірю в українського актора. І в нас, і я щас скажу річ, яка не сподобається багатьом, можливо, кінорежисерам, там, не знаю, кастинг-директорам не сподобається.
Якщо вони будуть, якщо вони будуть це дивитись, то
Да, ну, вдруг виріжуть, перешлють, знаєш.
Хай їм передадуть.
От, ем, справа в тому, що актор, йому не потрібен ніхто, щоб зняти кіно або щоб поставити п'єсу. Сценаристу потрібен актор, режисеру потрібен актор, кастинг-директору потрібен актор, продюсеру потрібен актор. Актор сам по собі, він настільки самостійна одиниця, е, творча самостійна одиниця, що ми, е, знаючи все зсередини, да, як ти про Жиркова сказав, знаючи все зсередини, ти можеш і зрежисувати, і е, спродюсувати, і написати сценарій.
А це де взяти?
Ребята, будь ласка, на, ні на, ви не розумієте, я, ти, ти якраз каву просто робив, коли я це розповідав.
Подивися відео.
Подивився відео, да, що я, я цього разу хочу, це про, проект, я за два дні мене спитаєш, чи це, і якщо що, виріжемо. <laughs> Але цього разу я хочу зробити чітку реально монологів вагіни. Чомусь ніхто із всіх акторів, з якими я спілкувалася, акторок, не знає, що таке монологи вагіни, на жаль.
Зараз Гнатковський поставив на Юлію Соколовську.
Знаю, іде, да, але в мене там конфлікт е, інтересів.
Ні, ну чого, подарю я, скажу.
Ось, да, я, да, да.
Це давненько було.
Так ось, так ось, актори не знають, що це за взагалі такий феномен монологи вагіни.
Зараз свіженька.
Ви можете собі представити? Так ось, я хочу зробити чітку монологи вагіни з відкритим, е, з відкритим кошторисом. Кошторис це називається, чи смета просто?
Ну, використовують.
Да? Да, кошторис. З відкритим кошторисом, щоб потім всім акторам, які прийдуть на цей, на цю читку читання, розповісти, що, скільки, де було витрачено для того, щоб поставити, зробити хоча б читання. І ви, повірте мені, ви будете в шоці, скільки взагалі коштує поставити виставу акторам, які просто збираються і на своєму ентузіазмі це роблять. Ви будете в шоці. Я майже впевнена, що більше, аніж п'ять тисяч гривень це не вартуватиме.
Мені казали правильно говорити в шоку.
Шоку.
Поки вони розбираються, хто де, хто в шоку, хто в шоці, давайте підсумовувати, що режисеру треба актори, продюсеру треба драматурги, актори, режисери, а всім учасникам процесу створення вистави потрібен глядач. Тому ходіть в театр, дивіться театр, бажано, щоб він від початку був хороший, а далі вже хай актори розбираються, якою системою, методом вони досягали того, щоб ми з вами, як глядачі, сиділи не в телефоні, а разом з акторами їх історії.
Переживали, да.
І з'єднували свої двадцять хвилин часу з двадцятьма хвилинами вистави.
Так і назвемо цей випуск двадцять хвилин щастя. Не перемикайтесь.
Дякую.
Дякую.